Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Забєліна, ви на ютуб-каналі Забєліна, і вас вітає головна інсайдерка політичного життя України. Ми починаємо. Отже, в цьому випуску е, блогу я б хотіла обговорити з вами декілька питань, декілька важливих тем, які сталися протягом останнього тижня. Е, наприклад, дуже цікава стаття The Guardian про Валерія Залужного, де, власне, обговорюється його потенційна участь у президентських виборах в Україні. Це одна з основних тем, яка насправді цікавить багато хто в Україні, і серед суспільства, і серед політикуму, і на найвищому рівні. Чи буде Валерій Залужний балотуватися у президенти України? Адже зараз він дійсно має безпрецедентний рівень підтримки. Також Україна нарешті має нового посла України в Сполучених Штатах. Цим послом стала колишня віце-прем'єрка з євроінтеграції, а також міністр юстиції Ольга Стефанішина, яка має на цій посаді замінити Оксану Маркарову. І, власне, ще одна контроверсійна тема – це, власне, перетин кордону для а, чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Отже, починаємо. Отже, почнімо зі статті британського видання The Guardian про Валерія Залужного. Там прямо у заголовку розмірковують, чи Валерій Залужний дійсно є можливим наступним президентом України. А в цій статті я одразу зазначу, що власне, згідно з моїми джерелами, не все відповідає дійсності, але давайте про все по порядку. З цікавого особисто для мене в цій статті було, зокрема, і те, що за інформацією багатьох джерел, на зустрічі минулого листопада у в Лондоні Андрій Єрмак, очільник Офісу президента, запропонував Залужному офіційно приєднатися до політичної команди президента, щоб представити єдиний фронт перед майбутніми виборами. Так от у виданні пишуть, що Залужний відмовився, але також пообіцяв бути вірним до певної міри. Він пообіцяв Єрмаку, що не критикуватиме Зеленського публічно, поки триває війна. Якщо я вирішу, що хочу піти в політику, ви спочатку почуєте це від мене особисто, сказав Залужний Єрмаку. Я вам скажу, що насправді чутки про те, що Андрій Єрмак якраз таки має вести перемовини з Залужним щодо потенційного об'єднання його з Володимиром Зеленським на виборах, тривають вже достатньо давно. І дійсно в Офісі президента воліли би бачити такого достатньо популярного і впливового залізного генерала у своїй команді. Але Валерій Федорович Залужний насправді не дуже волів би приєднуватися до команди Володимира Зеленського. Щоправда, зараз, поки він діючий посол, він дійсно демонструє максимальну підтримку українській владі і безпосередньо українському президенту. Також у цій статті, наприклад, кажуть про те, що до Залужного Лондон приїжджають постійно паломники, тобто люди, які хочуть бачити себе у майбутньому списку або бачити себе поруч з Залужним у майбутній владі. Власне, ці люди приїжджають як з України, так і з інших країн, в тому числі представники політичного істеблішменту Сполучених Штатів. Мова йде, зокрема, і з власних джерел, і також можу це підтвердити, що про колишнього а, політичного радника а, американського президента Дональда Трампа Пола Манафорта. І от якраз таки в цій статті The Guardian також згадується прізвище Пола Манафорта, який приїжджав до Лондона і пропонував свої послуги. Але в команді Залужного від цього відмовилися. Також, наприклад, в статті зазначається цікавий фрагмент про те, що від нинішнього віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса певні представники намагалися зв'язатися з Залужним після скандалу в Овальному офісі в Білому домі, коли Зеленський посварився з Трампом в лютому цього року. Так от, що якраз таки представники Джей Ді Венса а, хотіли мати справу саме з Залужним, і щоб працювати з ним, а, а не з Зеленським. І тоді я нагадаю, що навіть такий республіканський сенатор Ліндсі Грем також висловлював думку, що, мовляв, як ми далі будемо працювати з Зеленським, якщо сталася от така проблема. Але Валерій Залужний, за даними цієї статті, він взагалі відмовився навіть розмовляти з представниками Венса. Так от я вам скажу, що а, насправді, з того, що я знаю, якраз таки представники американської адміністрації не шукали заміни Володимиру Зеленському, а спілкуватися з кимось чи обмінюватися думками, ну, насправді у нас не заборонено. Ні у нас не заборонено, ні в Сполучених Штатах не заборонено. І на цьому я би хотіла далі не продовжувати коментувати цей фрагмент. Також у цій статті а, обережно намагаються вималювати і образ а, можливого кандидата в президенти, і, зокрема, Тут є така цікава цитата, хотіла би її навести, що у приватних розмовах Залужний не підтвердив своїх планів піти в політику, але дозволив собі поміркувати на тему того, яку платформу він міг би запропонувати, якщо все ж таки прийме рішення. Так от, його близькі кажуть, що він розглядає Ізраїль як взірець, маленька країна, оточена ворогами та повністю зосереджена на боротьбі. Він, напевно, взяв би на себе роль жорсткого лідера воєнного часу, який пообіцяв би кров, піт і сльози українському народу в обмін на порятунок нації, наслідуючи Вінстона Черчилля. Але в одній із приватних розмов Залужний сказав, що «я не знаю, чи буде український народ готовий до такої жорсткої політики». І ще один його колега дуже цікаво змалював його образ, що Валерій Федорович пішов з війни, але війна не покинула Валерія Федоровича. І з того, що я особисто знаю, дійсно, Валерій Залужний дуже активно продовжує цікавитися всім, що відбувається на українському фронті. Проте знаходиться він у Лондоні на посаді посла України у Великобританії. Також можна згадати, наприклад, нещодавний вкид інформаційний щодо того, що Валерій Залужний нібито вже побудував свій передвиборчий штаб, який працює в Лондоні, що до нього нібито приєдналася народна депутатка від Європейської солідарності Вікторія Сюмар, що з ним також працює одна з заступників директора НАБУ Поліна Лисенко, що до його команди приєдналася медіарадниця Оксана Тороп, яка раніше працювала журналісткою бі бі сі. І це, власне, напевно, єдина, єдиний правдивий факт у цьому вкиді був, що дійсно з Валерієм Залужним зараз вже працює Оксана Тороп як медіарадниця. Всі інші потенційні чи можливі керівники його штабів, чи люди, які вже там формують якусь команду, ну це насправді неправдива інформація. І точно до Валерія Залужного в Лондон приїжджає багато діючих, попередніх політиків, абсолютно різних людей, потенційних спонсорів, які пропонують йому свої послуги, які пропонують йому свої команди. Серед тих, хто пропонує, навіть є декілька українських олігархів, які, до речі, мають ще й достатньо непогані стосунки ще з діючою владою. Але, тим не менш, я знаю, що щодо жодних з цих паломників Валерій Залужний рішення не прийняв. Так само, як і остаточно не прийняв рішення а, щодо формату а, своєї участі у виборах. Ольга Стефанішина, новий посол України у Сполучених Штатах.
Власне, Стефанішина має приступити до своїх обов'язків десь приблизно за два тижні. За два тижні вона має почати працювати у Вашингтоні і замінити посла України Оксану Маркарову на цій посаді. Ольга Стефанішина стала кандидатом у посли не одразу. Український президент Володимир Зеленський за цей час, з того моменту, як була обрана нова американська влада, розглядав декілька потенційних кандидатів на посла, зокрема і колишнього вже віце-прем'єра України Олексія Чернишова, який зараз є підозрюваним у корупції, а також вже чинного секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, якого активно просував на цю посаду очільник Офісу президента Андрій Єрмак, міністра енергетики Германа Галущенко, вже колишнього міністра культури та стратегічних комунікацій Миколу Точицького. Ну, насправді, потенційних кандидатів могло би бути навіть і більше, але зрештою президент Володимир Зеленський майже за останні два дні до оголошення Ольги Стефанішиної змінив свою думку, в тому числі це пов'язано із тим, що в Америці не дуже хотіли бачити Рустема Умєрова послом. А Ольга Стефанішина після останньої зміни уряду залишилася фактично без посади, бо на її місце віце-прем'єра з євроінтеграції призначили Тараса Качку, а міністром юстиції, зрештою, призначили Германа Галущенка, колишнього міністра енергетики України. Номінувати Ольгу Стефанішину на посаду посла України у Сполучених Штатах – це було особисте рішення Володимира Зеленського, попри, повторюся, певне небажання, яке існувало в Андрія Єрмака. Чи він волів бачити більш близького до себе Рустема Умєрова у Вашингтоні, щоб, власне, якраз таки з ним координувати роботу по Сполученим Штатам, адже для Єрмака тема Штатів є надзвичайно важливою. Зараз можемо побачити, як він активно приймає участь в усіх зустрічах з топ-посадовцями Сполучених Штатів, приймає участь у зустрічах з Кітом Келлогом, коли той приїжджає до Києва, або зараз цими днями зустрічається з іншим спецпредставником Трампа Стівеном Віткофом у Нью-Йорку, де якраз має обговорювати гарантії безпеки для України. Отже, тема Сполучених Штатів для Єрмака є доволі чутливою. Він хотів би бачити, звісно, на посаді посла достатньо близьку для себе людину. Ольга Стефанішина до певного моменту якраз такою близькою людиною і була. Але щось сталося. Подейкують, що саме Єрмак намагався збити Ольгу Стефанішину а, з і потенційної можливої посади прем'єр-міністра, і з можливого а, призначення на посаду посла а, в Сполучених Штатах, але проти рішення президента він, звісно, піти не зміг. Ольга Стефанішина також відома ще і тим, що у неї є дві підозри. НАБУ обвинувачує колишню міністерку юстиції та екс-віце-прем'єрку з євроінтеграції Ольгу Стефанішину у співучасті в заволодінні понад двох з половиною мільйонів бюджетних коштів. Стефанішина – одна з фігуранток так званої справи «Лукаш», події якої розгорталися ще в далекому дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Також є ще нова свіжа підозра спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка пов'язана з передачею в управління Дому профсоюзів агентству по розшуку та управлінню активів, так званому АРМА. Подейкують, що воно може бути пов'язано з родиною Стефанішиної і її колишнім чоловіком. Але тут треба зазначити, що Ольга Стефанішина спростовувала цей зв'язок і, власне, пов'язаність взагалі її родини до цієї справи і заперечувала будь-який зв'язок її вже з колишнім її чоловіком і наголошувала на тому, що вона не спілкується зі своїм колишнім чоловіком. Але врешті це все не стало на заваді щодо отримання агреману для Ольги Стефанішиної, і Ольга Стефанішина, власне, декілька днів тому отримала цей агреман, і наступного дня вже був підписаний указ президентом Зеленським щодо призначення пані Стефанішиної на посаду посла у Сполучених Штатах. В Ольги Стефанішиної буде попереду дуже багато роботи з новою американською владою, і, власне, їй доведеться майже з нуля вивчати е, такий мага-електорат американський, розуміти, з ким в американській владі варто спілкуватися, з ким не варто, хто має вплив, хто не має, хто, власне, веде українське питання, хто займає більш проукраїнську позицію, хто ні. Їй треба, звісно, буде працювати безпосередньо на випередження певних подій, треба буде мати інформацію заздалегідь, якщо плануються якісь не дуже позитивні речі щодо України, як, наприклад, нещодавно відбулося тимчасове призупинення військової допомоги Україні, яке ініціював один з чиновників Пентагону Елбрідж Колбі, заступник Піта Гегсета. Ну, коротше, в Ольги Стефанішиної реально Купа роботи, хоча вона не новачок в роботі з міжнародними партнерами і на посаді віце-прем'єра з євроінтеграції вона багато працювала з нашими західними країнами, в тому числі приймала участь і в візитах до попередньої влади, до американського президента Джо Байдена. Щоправда, от останній візит Ольгу Стефанішину чомусь не запросили до Штатів, де відбувалася зустріч Володимира Зеленського та лідерів Європи з Дональдом Трампом. Хоча вона весь цей час до отримання агреману була спецпредставником президента Володимира Зеленського якраз таки по співробітництву зі Сполученими Штатами. І якраз два спецпредставника Трампа, Кіт Келлог та Стівен Віткофф, приймають дуже активну участь у всьому, що стосується України. Але, тим не менш, з візитом Стефанішиної чомусь не склалося. Та це не завадило їй врешті стати послом. І вже за два тижні ми можемо бачити, як пані Ольга приступає до своїх обов'язків. І в наступні свої поїздки до Сполучених Штатів я обов'язково буду вам розповідати про реалії роботи нового українського посла у Вашингтоні і впевнена, що я зможу розповісти багато цікавого безпосередньо з місця подій. Ну і остання новина, яку би я хотіла обговорити, це виїзд за кордон для чоловіків віком до двадцяти двох років. Отже, уряд України ухвалив таке рішення, дозволив виїзд за кордон чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Постанова викликала неоднозначну реакцію. Частина суспільства, власне, вітає можливість молоді навчатися чи стажуватися за кордоном. Інші бачать у цьому ризики для мобілізації. Раніше безперешкодно виїжджати могли лише юнаки до вісімнадцяти років, а студенти окремих спеціальностей тимчасово для навчання. Багато хто, звісно, з критиків такого рішення вже встиг зазначити, що це, мовляв, влада хоче не допустити наступного картонкового майдану. Нагадаю, що картонковий майдан – це, власне, протести, які відбувалися в Києві майже під офісом президента, і вони були спричинені якраз таки намаганням атакувати незалежність НАБУ та САП. І якраз в цих мітингах приймали участь частково молоді люди такого віку десь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, але, щоправда, це, попри стереотипи, була не основна рушійна сила цих протестів. Та от критики такого рішення, такої постанови сказали, що це от намагання влади придушити можливі подібні протести. А прем'єр-міністерка Юлія Свириденко натомість заявила, що головна мета рішення – це зберегти зв'язок з Україною. Міністр ем ве ес Ігор Клименко додав, що йдеться про ширші можливості для навчання та легального працевлаштування за кордоном. Для перетину кордону для таких людей тепер буде треба закордонний паспорт і військово-обліковий документ, який можна отримати через Те Це Ка або застосунок «Резерв Плюс». Втім, експерти і частина громадськості налаштовані досі скептично, навіть попри такі заяви а, чиновників. Співзасновник освітньої платформи «Змінотворці» Владислав Грєзєв зазначив, що урядове рішення ухвалили без додаткових досліджень і моделювання, і воно може призвести до масового виїзду чоловіків призовного віку. Демографи теж наголошують на відсутності адекватних даних, які б дозволили прогнозувати наслідки. Військовослужбовець Ігор Луценко вважає, що постанова імпульсивна і у перспективі створить дефіцит військових через кілька років. Друзі, я одразу вас хочу попросити написати в коментарях, що ви, власне, думаєте про цю, про це рішення влади, з чим ви його пов'язуєте. А якщо ви та сама людина, той самий чоловік від вісімнадцяти до двадцяти двох років, напишіть в коментарях, будь ласка, чи плануєте ви виїжджати за кордон і як взагалі поставилися до цього рішення. Раніше батьки часто вивозили неповнолітніх синів за кордон, побоюючись зниження мобілізаційного віку. Тут ще також треба зазначити, що серед критиків лунала думка, що, мовляв, президент Зеленський недостатньо прокомунікував це рішення з громадськістю і не пояснив, власне, причини а, такого рішення. Президент Зеленський лише прокоментував, що прийняте рішення не має ніякого впливу на обороноздатність нашої держави. Статистика, яку ми маємо вже два роки, погіршується, каже президент. Хлопчиків, які закінчують школу в Україні, стає все менше і менше. Провели широке коло консультацій, передусім з військовими і освітянами. Нам дуже потрібно, якщо ми хочемо зберегти хлопчиків-українців в Україні, щоб вони закінчували тут школу і щоб батьки їх не вивозили. Він також зазначив, що батьки почали вивозити підлітків, які ще не закінчили тут школу. І це дуже погано, тому що саме в цей вік, в старших класах, вони втрачають зв'язок з Україною.
На сьогодні це факт. Якщо б мова йшла про місяць, два, три, ми б ще думали. Коли ми побачили, що це тенденція серйозна, йдеться вже про тисячі вивезених хлопчиків, ми бачимо наростання цього питання, ми, власне, прийняли е, таке рішення. Він також зазначив, що були проведені консультації з військовим командуванням щодо цієї е, вікової групи. Отже, напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього рішення, власне, чи схвалюєте його, чи не схвалюєте, і обов'язково поставте лайк цьому відео, бо я дуже старалася для вас зробити цей блог максимально інформативним та цікавим. З вами була Юлія Забєліна. Слава Україні!